Дубль другий. <laughs> Ми в сім'ї Віри Кравців. От її дітки. Так, з кого почнемо?
Ну, Ні, Олег.
Ти старший, так? Олег старший?
Так. На рік і 4 місяці.
А, я думав, що ти тут більше виглядаєш.
Та, то він так цікаво. Вони кажуть, що вони близнюки.
Так, Степан, розказуй, як ти? Приступи були?
Було пару днів тому, але я п'ю таблетки і молюся до Бога, читаю Біблію, і мені стає трохи легше.
Угу. Довгий був приступ чи ні?
Коротесенький. Тільки це я зразу помастила олію, помолилася на них, і я зразу відкрив очі.
Коротенький. О, слава Господу. Слава Господу. Тобто, бачиш, ви вже навчилися перемагати сили зла.
Так.
Так, ти розказуй, як в тебе справа?
Та вже добре.
Що в тебе було?
У мене вже не був гастрит, а вже немає.
Гастрит? Так, слава Господу.
Немає.
А дівчинка наша?
Все нормально.
Вже не болить? Що в тебе у неї що боліло?
А мені поясниця була боліла.
Поясниця боліла. Так, от ми будемо очима вашими. Так. От вони отут живуть. Це ті карнізи, які хлопці чіпляли. Молодці. От, так що будемо зараз за них молитися ще, щоб Господь повністю їх восстановив, щоб повністю вони були здорові. Мама ходить, їсти варить, так? Все добре, вже бігає, так що слава Господу.
Я з самого ранку вже на кухні.
А так то ви лежали постійно на ліжку, так?
Та в мене страшні болі були в плечах, тому що мені робили операцію на тромбоз і мені дало ускладнений хребет.
Болі були. Угу.
І я так майже 3 роки і лежу.
Угу.
А тепер почала вставати, і вже нога боліла, а тепер я можу навіть по кухні ходити, по хаті мене нога не болить.
Лежав. Угу.
Тільки що мене тошнота хапає і слабість.
Слава Господу. Ще тошнота.
Я молюся до Бога, щоб дав мені сили, щоб я могла встати і допомогти їм.
Угу. Угу. Нічого. Ну, ми тільки що знали, що тут було повішеник, так?
Так.
На горищі. І що зараз є звуки, що з горища доносяться?
Ми пару днів тому вечором лежали, коли ми помолилися «Отче наш», ми молимося кожен вечір.
Угу. Угу. Угу.
Всі разом. Я до Олега кажу: "Ти чуєш якісь кроки по стриху?" Він каже: "Чую".
Угу.
Я кажу: "Думав, що я тільки почула".
Угу. Угу.
І може, вона якийсь неспокій має.
Тобто ще є нечисті духи, яких треба прогнати з горища. Зараз ми будемо за це молитися. І побачимо, як Господь буде рятувати цю сім'ю і робити свою прекрасну волю. Запитаю, Віра, а хто готовив, коли ви були прикуті до ліжка?
Мій син Олег.
Ти готовив? Ти вмієш готовити?
Так.
Що?
Олег вночі готував.
Все?
Все, все вмію.
Та, вночі готував?
Ми спали, а Олег готував і борщ, і
Та ти що?
То одна ніч така була.
Третю ночі вставав.
макарони, все.
Він каже: "Я не хотів рано, щоб ти, мама, вставала і готувала, я приготував".
Молодчина. Молодчина.
Мама була в шоці, мама думала, що хтось заліз.
Хай Бог тебе благословить.
Мама думала, що хтось заліз до хати і щось приготував.
<laughs> То у вас такі чудеса, так? Слава Господу.